А моя мама, мама, уа, уа, ша! А не ходи сюди з тим плакатом. Ходи сюди. О. Плескайте йому, подивіться, як він ся приготував. Ото я розумію фанатура. Ходи сюди ближче. О. Ха-ха-ха. Здорово! Дзідзьо, як тебе звати?
Дзідзьо, тебе?
Ну, давай ся розберемо. Ну, кажи, що ти середини маєш. А де мою футболку, старуша? На тобі нову, а ну ж я вгадав з розумом. Давай, скидай шапку. Оплески! Так легонько, щоб борода не злетіла. А ну помацай мою. Чи мені злітати? Сильніше, не бійся. Сильніше. Давай я тепер твою помацаю, хочеш? Вона добре приклеїла. Файно. Давай ниряй руками. Є. А чуєте, я спеціально так трохи на виріс, знаєте, бо він так рости буде. Дайте там тональність яку. Сама-сама для мене була, є і буде. Хто? Моя мама! Дівчата, а ну пишіть!